Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде рубрика «Гадання по камінцям». Ну, для тих, хто давно на каналі, вони вже знають, і для хто перший раз потрапив на канал, поясню. Отже, зараз я зроблю прогноз на найближчі 7 днів для всіх камінців. Ваша задача вибрати той камінець, який найбільше вам відгукнеться. Слухайте інтуїцію, слухайте внутрішній голос. Що називається, обирайте серцем. Зараз всіх представлю, потім дам час вибрати, відповідно, камінець, ну і зроблю прогнози для всіх. Да, своєрідний подарунок на День Святого Миколая. Знаю, що багато хто любить цю рубрику. Добре, поїхали. Отож, це у нас чорний агат. Далі. Кварц, білий, природній. Далі. Боже, <laughs> Наутіс. Малахіт. Такий є. Далі. Граніт червоненький ось такий. Все, зараз замовкаю, даю час вибрати. Ну, кому треба більше часу, ставте паузу, відповідно. Ну і продовжимо. Ну що, поїхали. Чорний агат у нас перший. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть ровно правду. Урус. Турісас перевернутий. Перт. Евас. Райдо перевернута. Ансус. Гаразд, що ми тут маємо? Урус, Тейвас перевернутий, Перт, Евас, Райдо перевернутий і Ансус. Ну, ось Урус. Сила, енергія у вас є, якби є ресурс, є потенціал на виконання ваших всіх справ, ваших задач, здійснення ваших планів, здійснення ваших мрій. Гаразд. Мало того, Урус говорить про те, що все у вас буде гаразд по здоров'ю. Да, відповідно. Коли гарний настрій, все добре зі здоров'ям, так? Ну і є сила, енергія працювати. Але далі, Турісас перевернутий, тобто все рівно є певні обмеження. Хоч енергія і є, але, що називається, не всі двері, не всі дороги вам відкриті. Да? Є якісь обмеження. Це саме зовнішні обмеження, тут не про внутрішні мови. Далі, Турісас перевернутий, це також, знаєте, як прихована агресія, ніби як ви стримуєте агресію. Можливо, загроза конфліктних ситуацій, до речі, тут же. Загроза того, що ви зірветесь, да, і ото вибухнете і піде рознос. Ну, відразу порада. Тобто, мудро розходуйте свою енергію, по-перше, а по-друге, тримайте емоції під контролем, щоб от саме не вибухнути, не влаштувати рознос, не наламати дров, якби. Далі, ось Перт.
Удача. Вам удача буде якби благоволити, да? Це, до речі, і ріг достатку. Ну, тобто заробіток, якісь можливості заробітку, або вже отримання, власне, якогось доходу безпосередньо, оце от воно. Далі, до речі, ну, зарплата <laughs> може прийде, чому ні. Якраз початок місяця, в принципі. Далі, що ми маємо? Окрім того, Пер — це карма, але це, знаєте, хороша карма. Тобто в тому плані, що ви десь щось гарне зробили, заслужили, і ось якби у вас певні хороші події будуть в житті. Ну, власне, звідки удача і бере свій початок, фортуна, ну і так далі. Далі. Але, тим не менш, все рівно, попри те, що удача, все рівно певні обмеження є. Да? Ось, все рівно є певні обмеження. Не все буде вдаватись, прям не все на світі. Попри те, що фортуна з вами, да. Далі, що ми маємо? Евас. Ну, зокрема, якщо так, ріг достатку і ось Евас, відкриття нових можливостей, саме в плані заробітку, в плані, ну і взагалі, якби, як удача, да? До речі, якісь, ну, енергійні, давайте так скажемо, будуть ці дні, рухливі. Багато вам доведеться рухатись, і, можливо, по роботі, може там покупки, якась там домашня робота, ще щось. Одним словом, рухливі, насичені у вас дні будуть. Це якраз про це Евас говорить. Урус, Евас, сила, енергія у вас на те все є, будете ото як білка в колесі крутитись, в хорошому розумінні того слова. Да? Багато всякого поробите. Ну, одним словом, Ева це також, знаєте, рух вперед, розвиток. Розвиток планів, розвиток справ, ну і так далі, і тому подібне. Ну, до речі, розвиток і якби як особистісний також, духовний може бути для тих, хто, відповідно, практикує. Далі. Райдо перевернута. Оце цікаво. Тобто, попри те, що тиждень активний і рухливий, але райдо перевернута, все рівно обмежені можливості якісь є. І якась поїздка може або відмінитись, або відкластись. Знову таки кажу, може, тому що, в принципі, загалом то набір позитивний. Райдо перевернута — це також про те, що у вас певне, знаєте, роздоріжжя. От ви стоїте на перехресті, да, і не знаєте, куди вам іти, за що вам хапатись, да, в такому плані. Ось. Ну і Турісас перевернутий. Да? Тобто ось певні обмеження, ось певні обмеження. Тут обмеження зовнішнє, а тут ви взагалі як на роздоріжжі стоїте, не знаєте, куди вам іти. От. Ну, маєте в результаті вибрати правильний варіант, тому що далі йде Ансус. Це якраз про реалізацію ваших планів, реалізацію ваших мрій в якійсь мірі. Ансус — це, до речі, несподівані гарні новини. Саме несподівані і гарні. Мало того, Ансус — це знак від вищих сил, відповідно. Якщо просили, якщо чекали, ну от, отримаєте. Да. Ну, якщо не просили, теж зважайте увагу на такі події цікаві, які будуть у вас в житті траплятися. Явно тут щось буде таке цікавеньке.
Хороше, позитивне, але тим не менш. Не варто звернути увагу. Далі. Ну, загалом Ансус, да, це реалізація планів, це взагалі руна думки як така. Тобто от з цього роздоріжжя ви вийдете. Слухайте, ну, в даному випадку не інтуїцію, а якраз розум. Да. І плани загалом ваші мають вдатись. Ну і ось Перт і Ансус. Удача вашим планам, якби вашим задумам буде благоволити. Фортуна з вами на ці 7 днів. Попри те, що все рівно ось певні обмеження є, тим не менш, загалом вважаю позитивний прогноз. Ну, основне, на що варто звернути увагу, ось, обережно з емоціями, щоб не було там зривів ніяких, да, скандалів, конфліктів. Ну, а роздоріжжя, то слухайте розум, куди якби він вас поведе, що вам підкаже розум вибрати, яку дорогу вибрати. Да? От. А загалом, в принципі, гарний прогноз. Добре. Так, дякую за відповіді. Наступний у нас камінець кварц. <clears throat> Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає найближчі 7 днів на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть вам правду. Манас перевернутий. Феху перевернута. Наутіс. Торісас. Альгіс перевернутий. Тейвас, ну довертаю, перевернутий. А, такі у вас 7 днів будуть веселенькі. Добре, що ми маємо? Манас перевернутий, Феху перевернута, Наутіс. Далі Турісас, Альгіс перевернутий, Тейвас перевернутий. Що ми маємо? Відразу <laughs> Боже, Мантіс. Манас перевернутий. Тобто якась у вас розгубленість є. Ну, це позначка, знаєте, коли людина не знає, що їй робити, за що хапатись у такому от плані, так? Тобто, не знаєте, якась певна розгубленість, да, і якщо взаємодія з людьми, у вас щось погано йтиме також, в силу певних причин. Ну, відповідно, розгубленість, тут яка порада? Ну, розберіться в собі, що, власне, ви хочете, куди вам іти, куди вам рухатись, що вам робити. Та? Розберіться в собі, наведіть порядок в думках, якби, в своїх планах і так далі. Тому що ось у вас якась там дезорганізація йде, і воно вам нічого хорошого не приносить. Далі, ось ту феху перевернуто. Збитки якісь можливі, трати можливі, обережно, відповідно, з фінансами. Ну, розумію, тут свята, там покупки подарунків, вже хтось і на Новий рік закупається, так, на Різдво, відповідно. Тут можуть бути і такі трати, але може бути і щось зовсім спонтанне, незаплановане, якісь раптові збитки. Ну, відповідно, розраховуйте свої фінансові, якби, справи, да, свої фінансові сили.
Мало того, Феху ж має не матеріальне значення, це якраз стосунки. В широкому розумінні того слова. Тобто це не лише про любовні стосунки, це стосунки як такі. Феху перевернуто, тобто погіршення якихось стосунків, можливо. Далі, ось Наутіс. Теж у вас якби... <clears throat> Теж у вас певні випробування, теж у вас певні обмеження. Руна долі. Тобто, ну, якісь події можуть бути такі, важливі, які на вашу якби подальше життя повпливають. Ну, як мінімум, події важливі, які повпливають на найближчі 7 днів. Давайте так скажемо, щось таке, що може змінити ваші певні плани. Да? Ну, певні обмеження, да, певні труднощі. З чим якраз з фінансами. У когось з фінансами, у когось із стосунками. Адже це руна нематеріальна, якби складову має. Ну, відповідно, але тим не менш, події такі, які мали б відбутись, те, що суджено, що називається, і те, якби, що вас виведе, куди вам треба в результаті. Так? Руна долі така в цьому плані цікаво програється. Далі, Турісас. Ну, активні дії у вас будуть також. Мало того, активність буде значна, да, багато чого вам буде робити, багато чого, тиждень буде насичений, якби на події, на різну там роботу і так далі. Але Турісас – це загроза конфліктної ситуації в тому числі. Тримайте емоції під контролем, тому що можете зірватися і наламати дров. І якби воно виглядає так, ось, що коли ви там, ну, не в дусі, грубо кажучи, да, а вас ще хтось зачепив, і оце от може бути вибух після цього. Ну, тому якби обережно. Розберіться з собою, тримайте емоції під контролем. Да. Активність буде у вас теж велика, будете крутитись, насичені 7 днів у вас будуть. Якби. Далі, Альгіс перевернутий. <clears throat> Та певна незахищеність у вас якась, беззахисність, да, щось то некомфортно буде трохи. Тобто, як... Ну, Турісас — це певний тиск, якщо так, тиск обставин, да, і що вам трошки буде некомфортно в такому ритмі, якби, працювати і жити. Да? Альгіс перевернутий — це, до речі, порада уважність і обережність. От що. Не підганяйте події, а те, що робите, робіть уважно, з обережністю, зокрема. Ось у вас тут і по фінансам порада розраховувати свої сили, планувати свої трати, да? Ну і взагалі, не лише по фінансам, а по всім іншим справам також. Уважність і обережність. Ось вам. Якби. І ну, по фіналу Тейвас перевернутий. Теж говорить про те, що у вас, до речі, певний страх і теж певний якби тиск зовнішніх обставин, так? От. Ну і якби на 7 днів робимо, да? Тобто ось ви там попрацювали, попрацювали активно, Тейвас перевернутий про те, що вже якби у вас сил мало лишилось, да, але ще щось треба доробити. Ви вже так на останніх силах щось будете доробляти.
Про тему. До речі, теж позначка конфліктної ситуації. Загроза як така є. І тут, відповідно, і тут. Емоції тримайте під контролем. Щодо... <clears throat> Ну і сміливіше. Сміливіше робіть свої справи. Тому що Тейвас десь в якихось моментах, в якихось аспектах у вас не вистачає цієї сміливості. Зробити перший крок який-небудь, да? Ну і загалом. Якусь справу, може, почати не можете себе змусити. Ну, от в такому плані. Сміливіше, ось яка порада. Ну, до речі, Наутіс і Тейвас перевернутий, тобто знов-таки доля, да, вас направлять, куди вам треба, так? От. Ну і Тейвас перевернутий в даному порядку, боже, в даному випадку порада не пручатись, якби долі. Тобто зовнішнім обставинам не пручайтесь, знаєте, довіртесь вищим силам, довіртесь долі, ну кому що краще звучить. От. Це не значить, що прям зовсім пливти по течії, але не намагайтесь повпливати на все на світі. Є події поза межами вашого контролю. От, відповідно, відпустіть ситуацію, хай воно йде, як іде. От, оце така порада, не пручайтесь. Тому що вищі сили все рівно, що називається, направлять, куди треба. Як би ви там не брикались, відповідно, лише зробите собі гірше. Вищі сили гірше для людини ніколи не роблять, хоч люди не завжди те розуміють. Добре, ну такий от у вас насичений прогноз буде, насичені 7 днів. Так, дякую за відповідь. Наступний камінець у нас малахіт. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? Хай скажуть вам правду. Соло. Евас перевернутий. Ото перевернутий. Хагалас. Перт. Вуньо перевернута. Да, теж веселенькі у вас 7 днів будуть однозначно. Добре, що ми маємо? Соло, Евас перевернутий, Отал перевернутий, Хагалас, Перт і Вуньо перевернута теж. Про що мова? Ну, ось Соло. Радісні новини якісь, святкування якесь, здійснення якихось мрій, якихось бажань. Да? Ну і загалом, якби 7 днів буде радісні події. Може одна якась велика, може багато маленьких. Тут і так, і так можливо. Далі. Ось я вас перевернути. Але попри те, якісь можливості у вас обмежені, справи якісь у вас ідуть не так швидко, як би вам хотілося.
Ну і взагалі, але тим не менш, це рух вперед. Хоч повільний, але рух вперед. Ну, до речі, якщо так, може вам здатись, що якось тиждень у вас буде, знаєте, тягнутись повільно. Да? Ну, сприйняття часу річ така. Індивідуальна, давайте так скажемо. Далі. Ну, загалом Соуло Евас перевернутий. Тобто якісь певні труднощі ви подолаєте, тому що ось у вас Соуло, да? Все-таки руна перемоги як така. Радісні новини, радісні емоції. Далі. Отал перевернутий. Якась взаємодія з родичами, але, знаєте, руна перевернута, тобто така не дуже позитивна взаємодія, будемо казати. Якісь там можуть бути конфлікти саме з родичами, рідними, близькими. Ну, або ближні родичі, або дальні родичі, давайте так скажемо. Далі, ось Евас перевернутий, Отал перевернутий. Може бути, що родичі, чи ви якось відмовились, передумали їхати до родичів, чи то родичі сказали, що до вас не поїдуть в силу якихось то там зміни обставин, так? Когось форс-мажору, тому що далі ось Хагалас падає. Ось, далі що це може бути? Але ж Отал це не лише про родичів, Отал це якби власність, да? Ну і тут можуть бути певні обмеження, затягування якоїсь ситуації з власністю саме. Не знаю, якщо у вас там оформлення якихось документів, щось там думали придбати, да, воно відповідно якось відкладеться, розтягнеться в часі, да? В такому плані. Далі, ось Отал і Хагалас. Оце взагалі весело, в лапках, звичайно. Що це? Це руйнування планів. Руйнування планів – це форс-мажор, це вплив стихій, да, так би мовити. Да, в будь-якій формі може проявитись. Знов-таки від руйнування планів до поломок якоїсь там техніки побутової, щось там і так далі, тому подібне. Хагалас така, знаєте, цікава руна, цікаво програється. У всіх по-своєму. Да? Ось, ну мало того, Отал Хагалас може бути певний форс-мажор якраз щодо родичів. Вони вам якийсь форс-мажор влаштують, да? Щось неплановане, відповідно, не заплановане. Да? Ось. Ну але, Соло Хагалас. І ні, в даному випадку це не про ядерний вибух, на щастя. В даному випадку це про те, що все рівно, хоч і певний хаос, але ну такий, знаєте, воно вам загалом на користь піде, давайте так скажемо. Тобто по проходженню цього всього ви десь, може, і порадієте з того, що так відбулося так, а не як інакше. Далі, ось, відповідно, Перт іде. Ну, теж удача, фортуна, ріг достатку. Да? Тобто, знаєте, як у вас іде як цей певний хаос, да, руйнування планів і так далі, але воно вам відкриває як нові можливості. Да? Ось. Тобто, як ви щось старого позбуваєтесь, ось відкриваються нові можливості. Удача вам буде, до речі, благоволити. Ну і пер це, да, позитивна карма. Тобто, щось ви заробили, щось хороше зробили, відповідно, ось отримаєте за те, якби нагороду від вищих сил.
Але щось десь, схоже, зробили не дуже хороше, що Хагалас прийшов. Далі. Ну, Евас перевернутий Перт. Тобто повільний рух, але все-таки куди? Да, рух до удачі, рух до рогу достатку у вас, так? Якщо так. Хоч і повільний, але все-таки. Фінальна ціль буде досягнута, фінал вас якби порадує. Ну і далі по фіналу, що у нас, що ми маємо? Вуньо перевернута. Ну, якісь і сумні події, сумні новини, якесь певне руйнування планів, руйнування мрій. Тобто щось у вас збувається, але не все на світі, а щось і не збувається. Цікаво. Далі що ми маємо? Ну, до речі, якщо Перт, це також розкриття таємниці, ось якусь таємницю ви ніби розкрили, і радості воно вам не принесло. Да. Або ось Отал перевернутий, Вуньо перевернутий. Якась теж не дуже хороша новина від родичів. Да? Щось у вас тут явно з родичами пов'язано. Ось так от. Ну, такий тиждень буде, я ще кажу, насичений на події, десь хороші, десь не дуже. Ну, як вже є. Добре, тут все. Так, дякую за відповіді. Ну і останній камінець у нас сьогодні граніт. Давайте, добре, ще раз перемішаю. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець? А й скажуть ровно правду. Лагус. Єра. Перт перевернутий. Аліс перевернутий. Вуньо перевернута. Кан. Цікавенько. Отож, що ми маємо? Теж насичені ось 7 днів будуть. Отож, Лагус, Єра, Перт перевернутий. Далі Аліс перевернутий, Вуньо перевернутий, Кан. Про що мова? Ну ось Лагус. Теж у вас потік сили, потік енергії. Да? Ну і загалом якби правильний вектор. Справи ваші, думки ваші будуть йти в правильному векторі, в правильному руслі, давайте так скажемо. Мало того, Лагус – це порада слухатись саме інтуїцію. Да, не розум, інтуїцію. Ось, відповідно, вона вам вкаже правильний шлях, куди вам рухатись, що вам робити. Да? Хоча загалом ви і так маєте це плюс-мінус розуміти. Куди вам і що вам. І енергія у вас на те все буде також. Далі, ось Єра.
Цікаво, тому що це як певний урожай якоїсь проробленої раніше роботи, да? Ось у вас, відповідно, вектор дійшов до урожаю якийсь. Так це і завершення певного циклу. Ось щось в житті завершилось, може бути що завгодно. Якісь процедури, якийсь проект, взагалі, як знаєте, нова сторінка в житті почалася, там, да, в такому плані. От, ну, зміни, явно якісь зміни, явно позитивні, так? Ну, урожай може бути чисто фізичний в плані завершення проекту, якоїсь саме отримання винагороди за нього, да? Грошової, якщо так. <coughs> Перепрошую. Ось. Далі, Перт. Далі Перт перевернутий. Ну, певні негаразди проглядаються, певні невдачі. Але в той же час Перт перевернутий — це певне прикриття інформації. Щось не показують, відповідно. Буде для вас якийсь сюрприз. Да. От, буде для вас якийсь сюрприз. До речі, Перт перевернутий — це карма, але вже карма негативна. Щось, відповідно, десь раніше ви зробили. Ну, будемо казати, не зовсім хороше. Да? Ну, і от, відповідно, Єра, Перт перевернутий, ось карма по вас прийшла. Якби, да. Ну, ж яка порада? 10 заповідей хоча б. Да? Не вбий, не вкради і так далі, і тому подібне. Як мінімум. Відповідно, далі. Альгіс перевернутий теж. Ну, ось карма то прийшла, і щось то ви будете як не в своїй тарілці. Да? Певна беззахисність у вас, певна незахищеність. Ото, знаєте, тут по цим двом рунам буде вас як ото корабль під час бурі кидати. Оце от мені отака от аналогія стала, візуалізація. Тобто, да, потік енергії то у вас є, якби маєте вигребти в правильний вектор. Але комфортно вам при тому не буде ні разу. Да. Тут порада також. Уважність і обережність. В усіх справах, в усіх сферах життя. Уважність і обережність. Ну і да, готуйтесь до того, що якісь події будуть не зовсім комфортні для вас, давайте так скажемо, і поза межами вашого контролю. Да, карма прийшла. Вона не тільки по росіян приходить, на жаль. Добре, далі що ми маємо? Вуньо перевернуто. Ну ось теж певні невдачі, певні сумні новини. Да, до речі, тут Альгіс перевернутий, Вуньо перевернута. Таке щось може прийти, що вас трохи виб'є з колії, так би мовити, да? Але тим не менш, Єра і Вуньо перевернута. В даному випадку це завершення, якщо так подивитись, завершення чого? Завершення темної полоси в житті, якщо так. Ось, Єра і Вуньо перевернута. Завершення циклу саме чого? Невдач, якщо так. А тому, що далі йде Кано. А це вже якраз про удачу, про хороші новини і хороші події. Ось.
Ну, якби здійснення ваших планів, реалізація ваших планів і так далі. Але є ось все рівно певні обмеження, тобто чи все вам на світі вдасться переробити? Ні, все рівно щось піде не так. І ось Перт перевернутий, теж обмежені можливості є, зокрема. Але по фіналу все-таки Кано. Загалом, якби тиждень буде, ну я ж кажу, трохи вас покидає, да, як отой корабель під час бурі, але загалом ось воно для вас позитивно закінчиться, випливете на світ Божий, так би мовити. Ну і удача, в принципі, вам почне посміхатись. От саме по проходженню оцієї от карми, ось ви, відповідно, урок свій пройдете, який вам карма приготувала, і, відповідно, ось у вас почнуться удачі після того. Ну, ведіть себе достойно, щоб менше вам карма якби аукалась. Да. Яка тут порада? Ну і слухайте інтуїцію, вона допоможе багато нюансів оминути, якби. Ну, а з цим ви мало що зможете зробити. Удача по фіналу вам таки посміхнеться. Да, вигребетесь із своїх негараздів на, якби, на світ Божий, так і хочеться сказати. Ну, ось такий прогноз вийшов. Десь позитивний, десь і не дуже. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить.